Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні я хочу запросити вас до країни геометричних фігур. Я впевнена, ви всі з ними вже знайомі.
Отож, послухайте загадку і відгадайте фігуру. Ні кутів, ані сторін зовсім він не має. І тому його всі як же називають? Так, малята, це круг. Він сьогодні прийшов не один, а з друзями. А скільки їх, дітки? Так, правильно, багато. А чим вони відрізняються? Так, правильно, за кольором. А давайте знайдемо предмети, які схожі на круг. Це капуста, тарілка, м'ячик, сонечко, колесо. Молодці! А зараз наш новий друг Круг хоче загадати вам загадку про свого друга. Будьте уважні. Він не круг і не квадрат, має тільки три кути, а звуть його... Як ви думаєте, дітки, хто це? Так, ви вгадали, це трикутник. І він також прийшов до нас з друзями. А давайте знайдемо предмети трикутної форми. Так, це пірамідка, прапорець та ракета. Чудово! Ви чудово справились. А зараз, малята, відгадайте загадку про ще одного друга. Він давно знайомий мій. Кожен кут його прямий, всі чотири сторони однакової довжини. І справді, дітки, це ж квадрат. А якого ж він кольору? Так, правильно, синього. А подивіться уважно, він прийшов з друзями. Якої вони величини? Так, вгорі маленькі, а внизу великі. А якого кольору маленькі квадрати? Так, червоного та блакитного. А великі?
Молодці! А тепер давайте знайдемо предмети і квадратної форми. Наприклад, подушка, вікно, годинник та кубики. Молодці, ви чудово справились. А давайте зараз з вами пограємо гру. Вам потрібно розкласти іграшки по полицях. На верхню поличку поставте іграшки, які схожі на трикутник. На нижню полицю поставте іграшки, які схожі на круг. А на середню полицю поставте іграшки, які схожі на квадрат. Молодці, дітки! Дітки, подивіться, до нас у гості завітав жовтий круг, зелений трикутник та блакитний квадрат. Давайте і ми пофантазуємо і викладемо такі фігури з олівців.
Зелений трикутник ми викладемо із зелених олівців. Тож візьмемо зелені олівчики і зробимо ось такий трикутничок. Блакитний квадрат ми викладемо із блакитних олівчиків. Візьмемо олівчики і викладемо ось так. У нас вийде ось такий квадрат.
Дітки, круг ми не можемо викласти з олівчиків, тому що він круглий і не має сторін. Але ми можемо взяти олівчики і зробити йому промінчики. І вийде ось таке чарівне сонечко. Попрошу вас взяти олівці і пофантазувати разом зі мною, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Дякую за увагу! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.